Звіт про перебіг бойових дій у період з 30 червня по 6 липня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1170 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському та Північно-Слобожанському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку за тиждень українські воїни відбили 121 атаку російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив минулого тижня 85 атак у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Липців, Зибиного, Красного Першого та в напрямку Амбарного, Петроіванівки і Довгенького. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 46 атак противника у районах Піщаного, Кіндрашівки і Голубівки. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили протягом минулого тижня 158 атак противника поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Греківка, Карпівка, Зелена Долина, Колодязі, Новий Мир, Рідкодуб, Мирне, Торське, Григорівка. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 33 атаки поблизу Серебрянки, Верхньокам'янського, Григорівки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 24 атаки у напрямках Білої гори, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 50 атак у районах населених пунктів Торецьк, Диліївка, Русин Яр. На Покровському напрямку українські воїни відбили 364 атаки у районах населених пунктів Полтавка, Малинівка, Новоекономічне, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Шевченко, Разіне, Горіхове, Дачне, Звірове, Удачне, Новосергіївка, Муравка, Новопавлівка, Олексіївка та в напрямках Володимирівки, Сергіївки, Філії та Покровська. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 110 атак російських окупантів у районах населених пунктів Зірка, Толстий, Воскресенка, Запоріжжя, Шевченко та Новопіль. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом минулого тижня здійснив 13 атак поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог 18 разів атакував у районах населеного пункту Кам'янське та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог 15 разів атакував позиції Сил оборони України. Успіху не мав. Протягом минулого тижня російські терористи завдали 13 ракетних ударів, застосувавши понад 90 ракет, 441 авіаційний удар, зокрема скинувши понад 750 керованих авіаційних бомб. Здійснив понад 41 тисячу обстрілів, 714 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували 25 тисяч 878 дронів «Камікадзе» для ударів по території України.
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 68 районів зосередження особового складу та військової техніки, 11 пунктів управління, 18 артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони, один склад боєприпасів та 6 інших важливих об'єктів російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 7500 російських окупантів вбитими та пораненими. Знешкодили 16 танків, 41 бойову броньовану машину, 251 артилерійську систему, 5 реактивних систем залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 1046 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 вертольоти, 45 крилатих ракет, 774 одиниці автомобільної техніки та 4 одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!